Добрий ранок, хліборобам! Я радо признаю, що українськомовний контент зараз стрімко розвивається і набирає обертів. І вже пройшло більше року з того часу, як я записувала першу частину українськомовних каналів. І визнаю, на той час я була дуже мало обізнана взагалі українським контентом, тому що це був час, коли це тільки ставало нормою та базою. Заварюйте собі чаю, набирайте печива, а з мене 60 плюс 60 плюс <laughs> контент. А з мене 60 плюс каналів українською, які я змогла знайти та відібрати серед решти. Якщо ви тут не знайдете свого улюбленого каналу, то не знаю де, хіба що в сраці динозавра. Але динозаври вже вимерли, тому тільки тут. Звісно, ділюсь каналами, які я дивлюся сама, але так як я не дивлюся канали про все, мені ще допомагали мої підписники із телеграм-каналу. Я посортувала все по темах: научпоп, історії, макіяжі, стиль, розважальні шоу, Reddit, огляди, стендапи, ігри, новини, анімації, кей-поп, гінекологія, каверденс. <laughs> Пора починати. Розважальний саморозвиток рівень 1. <laughs> Оце я жанр лупанула, скажіть? Нейт. Анімаційний чел, ви могли його знати із відосиків із Тіктока, а саме про мої думки о третій ночі і оцього козла. Ой, оцього козла. Він розповідає про все, загалом про сучасні проблеми, робить огляди на різні фільми, мультфільми, досить заліпательно і цікаво, так само, як і Стася. Я думала, що про неї вже знають всі, але, як виявилось, ні, як це так? <laughs> Якщо ви хочете дізнатися всю правду про ДТЕК, Аврору, рукавичку, не знаю, чи там є відео про рукавичку, але тепер прийдеться їй це зробити, чи інші магазини та мережі, вам туди. Але поки залишайтесь тут. Кай. Не той Кай. І не той. Кай. А цей чувак також розповідає про сучасні проблеми, і в тому числі про сучасні субкультури, про різних альтушок, квадроберів. Не знаю, чи в нього є відео про квадроберів, але тепер йому також прийдеться це зробити. І решту зумерських приколів. Кефір. Ней. А тут шалька терезів, на якій стояла серйозність і несерйозність, починає переважати в сторону серйозності. Загалом знімає отакі відоси. Кому це цікаво, я посилання на всі ці канали залишу в коментарях. Окей, раз ви так хочете, переходимо до наук попу. Миколай Олексійович. Тут у нас філософсько-науковий розбір різних побутових речей, таких як сенсу життя, соціофобії, грошей та подібного. Слей-шоу. Тут також розбір соціальних проблем, запрошують, окрім цього, різних спікерів, роблять опитування на вулиці, що робить випуск тільки цікавішим.
З вами Одеса, на зв'язку Слейчик Марія. І сьогодні ми тут для того, щоб дізнатися, а що ж одесити знають про OnlyFans. Що таке OnlyFans?
Загалом досить цікава та вайбова подача. О, тільки я ще ні разу, мабуть, не дивилась більше ніж 5 хвилин, але це лише проблема моєї концентрації уваги. А тепер рандомний чувак, якого я не знала, куди додати, біографер. Круто подано біографії відомих та, можливо, вам не дуже людей, про які ви точно могли більше ніде не чути. Особисто я люблю тему біографій, навіть колись була підписана на якийсь канал, який розповідав про Біографії саме історичних постатей. І це було мега цікаво, тому що ти можеш дізнатись факти, про які не говорить ніхто, які можуть кардинально впливати на твоє ставлення до тієї чи іншої людини. Хочете поринути в якусь відому особистість поглибше, вам туди. Алла Малкін. Чомусь люблю її дивитись, коли готую щось поїсти. Цей канал, іншими словами, можна назвати самотерапією. Тут про різні проблеми у стосунках, про вагу, про різні свої психологічні якісь переживання, про те, як долати різні життєві труднощі, депресії, складні психологічні стани, про закохування в неадекватних чоловіків, правильно, любіть всі Фелікса. Тут важливо розуміти, що канали такого плану, звісно, дають нам більше інформації про якусь нашу особисту проблему, але таким способом ми можемо тільки більше про неї дізнатись, але точно не вирішити. А тепер ми даємо собі можливість розслабитись після робочого дня та почилити. Розважальні шоу. Дмитро Тютюн. По-перше, вітаю зі 100К на Ютубі. А мені ще зовсім трошки залишилось до 10, тому якщо ви ще досі не підписані, я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь. Тут класно. Надіюсь, ми теж скоро досягнемо цієї першої невеликої цифри. І за вас. Повертаємось до Дмитра Тютюна. Це стендап-комік, який запрошує до себе людей із різних професій, задає їм суперцікаві питання і загалом на це все цікаво спостерігати зі сторони. Якщо хочете подивитися, як інші люди грають Еліас або проходять різні вікторини, вам до ветеранів космічних військ. А тепер ми всі дружньо робимо сальтуху, молодці, і перескакуємо до б'юті теми. Я не багато кого знайшла прям класного, але виявляється, про них теж мало хто знає. Отже, Стефі Шейдзі або This is Steffi. Це особисто одна моя із самих улюблених та комфортних блогерок. Тут про макіяжі, різні туторіали, огляди на масу косметики, брендову, з Аврори, Луїза Мілованова. Також про косметику, окрім того, що більше йде про навчання, про те, як навчитись малюватись, щоб було зашибісь. А якщо вам потрібні канали про стиль, можу порекомендувати This Guy, Хайнчакіо. Хайнчакіо, якщо я правильно вимовила. Тут про те, як покращити свій стиль, та не тільки. А якщо ви щось, наприклад, готуєте і вам більш цікаво щось слухати, а не дивитись, ми переходимо до наступної великої частини, а саме частини про канали з історіями. Мені здається, що цей блок з історіями і блок кринжових оглядів, там різних тіктоків чи не тільки, це одні з двох таких найбільших рубриків, про які взагалі існують канали українськомовні. Блок майстра – це для тих, хто любить слухати про якісь страшні кримінальні історії, наприклад, про те, як медсестра вбивала різних малюків і так далі. Настя розкаже, це історії з Reddit, але із лицем. Насправді мало хто показує своє лице з тих, хто читає Reddit.
Чому? Ці два канали не пов'язані між собою? Бабине Алоє – це Reddit з чоловічим голосом, а Бабайко Йоа – це Reddit з жіночим голосом. Вибирайте. Риба біжить. Я не чула про цей канал раніше, але мені справді багато з вас, як і під моєю першою частиною про українськомовні канали, так і в телеграм-каналі, так і у інстаграмі писали про цей канал. Це дуже милі анімації про історію, відео на отакі теми. Історії з історії про історію. Канал називається «Фарід говорить». Чому я постійно розвожу руками?
В районній адміністрації розводять руками.
Міша Тихіше. Загалом про музику, Євробачення і розбір різних плагіатів, треків сплагіачених. Хастур «Темні історії». Тут назва говорить сама за себе. Стендапери. Я знаю, що ви це любите. Отже, тут у нас UA Stand Up Agency, Веста Гунченко, що є моєю особистою фавориткою у світі стендапу, і так само Алла Волкова. Також є Stand Up Battle Club. Може, хтось не знає. Ігри, господи помилуй. <laughs> Хто тут з вас любить дивитися проходження ігор? Не мій, звісно, жанр, але я принесла для вас цілий мішок українських летсплеєрів. Ладно, цей мішок в мене лежить у коридорі, а тут просто про українських летсплеєрів. Щоб точно знайти того, хто вам по душі. Звісно, я, але я не летсплеєр, тому... Квітнева для любителів Sims і загалом такого більш лампового комфортного контенту. Візі Crazy Minecraft. Я не шарю, але мене попросили його додати. Майнкаст. Тут все про CS2. Коро робить приколи. Ірця барвиста. Трішки навіть сама позалипала на те, як вона грає в Sims, а що ще, гляньте самі вже в неї на каналі. Олдбой, наскільки знаю сама, це топ по ігрових новинах. І плавно переходимо до новин, але не ігрових, а звичайних, і саме тих, де не буде крінжа. Такі існують. Наприклад, Рома Геній. Стабільно виходять відео у четвер та неділю, реально прикольні новини, от, і теж класна подача. Валентин про міжнародну політику і економіку. Або ще Сігай, теж, наче підійде. Огляди. Почнемо із каналу, який набрав уже мільйон підписників, незважаючи на те, що на ньому вже стабільно виходять відео як рік, лише рік. І це перший ютуб канал, який отримав Нобелівську премію, Греммі і багато інших премій, просто через те, що він існує. Також це єдиний ютуб канал в світі, який має алмазну кнопку. Машмі. Ладно, це все була неправда. <laughs> Іншими словами, я. Тут у мене треш, огляди випусків Супермами, окрім того, часом live-контент або такого плану, як цей. Окрім того, в мене є інтерв'ю із переможницею Супермами, в якій вона розповіла, як все відбувається насправді, тому переходьте та дивіться. Якщо вам подобається такий контент, і це не перше відео, яке ви дивитесь на моєму каналі, ви можете підтримати мене як і просто задонативши у мою монобанку, так і через Buy Me a Coffee. Тобто придбати мені кави львівської, яку я буду пити під час монтажу. Я зараз збираю на нову техніку, а саме ноутбук, тому буду вдячна кожному за будь-яку підтримку. Чинджа! Для моїх улюблених дорамщиків тут огляд на дорами українською, а також різні підбірки дорам і контент, який базується на основі дорам.
Fundamentally – огляд або, іншими словами, кайфовий переказ фільмів та серіалів. А також Greek Journal, Verum, тут саме про аніме,
私のソウルソサエティへ。
підбірки, огляди і на цьому дякую. В цілому огляди. All Sior. Оцей челік. Канал офіційного коментатора студії Maincast, принаймні так себе він назвав в описі. Окрім тих анімацій, які ми в цілому згадали за цей весь перелік, ще є Animeredy.
Я, Рома Руденко, очолю рух за права білих цисгендерних чоловіків.
Чуваче, ми проти копій зі штучним інтелектом.
Що?
Тут власні анімаційні сюжети, загалом чувак грибашить свої мультики, прикиньте. Двері закриваються і відкриваємо блок крінжі. База базою пан Витвицький. Огляд самих соків із Тіктоку, підняття через це різних соціальних проблем та питань, як от фемінізм чи сексизм. Якщо вам таке подобається, ставте лайк. Мені смішно не буде, тут теж про питання фемінізму та психології. Еліс Наумова оглядає крінж тіктоки. Коротше, давайте поговоримо про секс. Пітятко. Тут про все. Отакі відео. Ще докину сюди канал однієї гінекологині, а саме докторки Сіліної, школа жіночого здоров'я, якщо я не помиляюся. Для тих, хто хоче більше дізнатися про жіноче здоров'я в цілому. Не забувайте пити свій чай, який ви поставили поруч із собою, якщо ви ще досі його не випили. Якщо випили, заварюйте новий. <laughs> Ще декілька каналів, які я не змогла додати в ніяку із цих категорій, як от, наприклад, Діма Малєєв, канал про техніку. А якщо ви можете назвати кожного чоловіка, який знаходиться у мене на фоні із плаката, цей канал для вас. Рінні канал в цілому про кей-поп новини та про різні кей-поп проблеми, як би це дивно не звучало. А може у цій всій купі людей, які зараз дивляться це відео, як шматок ананаса у бургері Банчана,
There is a piece of pineapple inside my burger.
знайдеться той, хто цікавиться каверденсом або кому подобається дивитись, як хтось танцює. Каверденсом в контексті кей-попу. Я не знаю, чи ще існують якісь інші каверденси. Катарсис. В мене навіть є кружечка із нашим логотипом. Не звертайте увагу на голого Фелікса поруч. Тут кожних 2 тижні виходить новий кавер на якусь кей-поп хореографію, дуже багато Stray Kids, в тому числі кавер на I'll Be Your Man, перший в Україні, до речі. Там крутять сальтухи, тому переходьте та ставте лайк, що вам ще для цього потрібно. А тим, хто любить влоги і різні загалом такі суперкомфортні відео, бонусом можете підписатись на канал моєї Тійон. На кінець ми поговоримо про АСМР. Цей жанр – це моя дитяча мрія. Якщо вам подобається таке слухати,
А я знаю, що вам подобається.
ловіть Лісандру і Кюрбі, якщо я прочитала правильно.
Ставте лайк та підписуйтесь на цей канал, інакше Айкула знайде вас і зробить із вас шашлик.
Знімаючи першу частину відео, я там згадала давньо забутого Спартака Суботу, тому що він тоді тільки як ставав популярним, про нього тільки-тільки починали усі говорити, і, звісно, я теж додала його у підбірку. Але пройшов рік, і багато людей почали писати коментарі по типу, як ти могла його взагалі додати в підбірку, ти що, не знаєш, що він зробив? Тому на всякий випадок, перед тим, як писати такі коментарі, подивіться на дату цього відео, тому що все можливо, і можливо хтось із цих всіх 60 каналів теж обісреться. Не забувайте про мене у інстаграмі теж і біжіть дивитися огляди на крінжову супермаму. Всім па-па! Кінець. А тепер АСМР. Тепер зрозуміло, чому я не стала АСМРщиком.